Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрості людської глибину. І тобі рости й не в'януть зроду, квітувать в поемах і віршах, бо в тобі, великого народу, ніжна і замріяна душа.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо вона вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми.
Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша, мова літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти як синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
В тому, певно, є й моя провина, що для тебе був не кращий час. Наша мова, мова журавлина, повернись із вирію до нас. Зазвучи, хай серце відпочине, спів хай зачарує рідний край. Наша пісне, пісне солов'їна, своїх слів крилатих не втрачай.
Де б не був, додому серце лине, де б не жив, всеукраїнець ти, наша доле, горда, соколина, вище хмар насуплених злети, на долині упаде пір'їна, наче лист жаданий від синів. Позбирай же, неньку Україно, всіх своїх розкиданих птахів.
Як ти, теперішня мова любові, як ти, страшенно важливі слова, знову чекати на відповідь. Болі в нас стільки, що вщент голова.
Як ти? Молитва всіх рідних щоночі. Як ти? Тільки б не тиша, пиши. Боже, нехай їх ніхто не зурочить, Боже, нехай небо там не дощить. Тільки б не тиша, хай тільки не тиша, просто все норм, чи швидке в мене ок. Поки злий вітер дерева колише, хтось вже прямує до самих зірок. Як ти? Ти як? Де ти є? Що з тобою? Тихо, крізь сльози, затримавши стук серця, летять з незміреною журбою речення всіх нерозривних сполук.
Ти хто? Звідкиля твоє коріння? Полісся, Буковина, Закарпаття чи Донбас? Де жив твій прадід, шукаючи від голоду спасіння? Чи знаєш, друже, хто роками нищить нас? Чи знаєш, хто у тридцять помирав за мову, хто за любов до України віддавав життя? Російська в Україні не з добра, не випадково. Нам ешелонами завозили оте сміття. Їх нищили, вбивали за патріотизм, щоб ти сьогодні мав державну мову. Відстоювати своє – не нацизм, не шовінізм. Це твій обов'язок. Кінець розмови.